Чим небезпечний повторний коронавірус найбільше? Найбільше він небезпечний тим, що він загострює всі хронічні захворювання, які в пацієнта. Особливо це мова йде про цукровий діабет другого типу, може взлітати цукор, про гіпертонію може підніматися тиск. Також при системних аутоімунних захворюваннях іде теж загострення стану, при алергії часто загострення стану і підняття імуноглобуліну І майже вдвічі, втричі догори. Тому саме це є найбільшою такою небезпекою і неприємними питаннями, які стосуються кожного пацієнта з такими супутніми аутоімунними захворюваннями, або алергічними, або хронічними, які пов'язані з метаболічним синдромом, а також підняття Д-димерів, що сприяє тромбоутворенню. Кожен ковід є такий ризик, особливо в людей, які мають якраз хронічні захворювання. Так? Тому на це звертайте увагу і коли у вас є повторний ковід, не пропускайте ЦРП, Д-димер, плюс проконтролюйте своє захворювання, якщо ви знаєте про нього, ви свого лікуючого лікаря, вузького спеціаліста. Дякую, не переживайте, все буде ок.